Вітаємо вас в особистому кабінеті від компанії EUROIZOL. В сьогоднішньому відео ми продовжимо навчальний курс користувача та проговоримо такий інструмент, як шаблони. З головної сторінки кабінету переходимо на вкладку «Мої замовлення. Шаблони». Шаблон собою являє певний збережений завчасно перелік матеріалів, який спрощує створення замовлення. А є два типи шаблонів: ті, які ви зберігли, та поширені шаблони, які автоматично додавлені до кожного кабінету. До прикладу, виберемо водосток профіл сто тридцятої системи в графітовому кольорі. Даний тип водостоку має двадцять шість елементів. Так як нам всі не потрібні, виділяємо галочками у відповідних комірках ті, які нам потрібні, проставляємо кількості і відразу звідси додаємо до замовлення, після чого нас база переносить в кошик, звідки ми можемо як оформити подальше замовлення, так змінити кількості, вибрати склад та решта можливостей, які демонструвалися в попередньому відео. Окремо хотів би зазначити, що користувач має можливість зберігати власні шаблони. Як це було відмічено в попередньому відео, ми зберігали шаблон під назвою Дах, коли створювали замовлення на Євробар'єр сто шістдесят та стрічку М два. Типів, варіантів, видів шаблонів ви маєте можливість створювати безліч на кожен з матеріалів і при потребі галочками вибирати саме ті, які вам потрібні. Шаблони створені саме для вашої зручності в роботі. Дякую за перегляд відео, гарного дня та вдалих продаж!